Дизель шоу.
Говорять, що мама – це твій янгол-охоронець, дружина – це твоя посланниця з небес. Але коли мама і дружина опиняються в одній кімнаті, це два вершники апокаліпсису. Є в житті чоловіків питання, на які дуже важко знайти правильну відповідь, а є таке питання, на яке взагалі краще не відповідати. Мама чи дружина? В мене відповіді немає. Можливо, вона буде у Сашка. Дивимось.
Мам, це дуже смачно було, мама.
Так.
Дуже смачно. Все ж таки добре, що моя мама приїхала до нас на Новий рік, так?
Будь здоровий, синку.
Дякую. Ну що, а розказуйте, як ви тут без мене сьогодні?
Та як завжди, попрала, поприбирала, новорічні страви приготувала.
Ага. Ой.
Е, ну, бо у моєї ж невісточки так багато справ.
Е,
Манікюр, педикюр, інстаграм.
О, ха, здоровенькі були. А ялинку? Ялинку хто прикрашав, а?
Доцю, ялинкою шампанське не закусиш.
молодець.
А у мене тут голубці, олів'є дві миски, а? Не враховуючи того, що на балконі.
О, клас.
Ну, знаєте, мамо, якщо ви у нас так втомлюєтесь, то, може, ви просто вдома у себе там відсвяткуєте.
Ага.
І своєму чоловікові позакормлюєте мозок.
Е.
А хто ж моєму онукову, Олексійчику, буде годувати його улюблені котлетки?
Ну, тут є ще люди, які гарно готують, не заливаючи тонни масла.
Ну, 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 все, все, все. Ну, годі, дівчат, ну, що ви починаєте?
Так а що ми?
Ну, давайте на щось інше переключимось.
Давайте.
Що ти там дивишся в телефоні?
Тік-ток.
Тік-ток. Не думав, що колись це запитаю, але і що там в тому тітосі твоєму?
Тут є дуже прикольне опитування.
О, опитування! Клас! Клас! Ми любимо опитування, нам всім цікаво. І мамі, і, і мамі твоїй, і мені. Давай, кажи, що там.
Перше питання.
Так.
Якщо б в тебе була можливість купити шубу, кому б ти її купив?
Ага.
Мамі чи дружині?
Прикольно. Ти з цими питаннями.
А?
Ну. А що ти тут сидиш взагалі? Іди уроки роби вже. Сів тут. Ти ж математику не знаєш.
Саша, яка математика? Зараз канікули. Давай, синку, залишайся, мені дуже цікаво.
Гарне питання, Олексійчику.
Угу, угу, угу.
Так що, синку?
Угу.
шістдесят третя стаття Конституції України дозволяє мені не свідчити про це себе.
Я не розумію тобі, що важко відповісти. А? На таке просте питання.
Просте.
Просте.
Я маю право не відповідати на такі питання без свого адвоката.
Тато!
Що тато? Тато. Так не можна.
Так не можна. Треба спочатку на це відповісти.
Ну, добре. Я куплю вам. Тільки по полушубку. М?
Так не можна.
Як це не можна? Ну добре, ну куплю вам по шубі.
Ага, а звідки в нас такі гроші? То я сумочку не дочекаюся, а тут прямо дві шуби.
Я влаштуюсь на другу роботу.
Тобто для шуби дружини він може знайти час, а до мами на картоплю палкою не загониш.
Мам, ну ви ж не плутайте каторгу і роботу. Так, все, відповів я на це питання чи ні?
Ні, сенс в тому, що треба вибрати когось одного.
Так, ти терорист малий. Будеш скидатися на шубу разом зі мною, зрозумів?
Ну так що? Ти оприділився?
Так.
Ну,
Собі.
Що собі?
Собі куплю шубу.
тобі наша шуба.
А я поїду від вас на Північний полюс. Все, щоб ви мене не задовбували.
От тухилянт.
От завжди так. Ну, ні, щоб до матері приїхати, по хазяйству допомогти.
Угу.
Так він на північний полюс зібрався.
Угу.
Отак народжуй їх, виховуй.
Так, все, чекайте.
Ти що? Гуглиш, як відповісти на це запитання?
Я шукаю шуби по акції. Так, щоб дві за ціною однієї. О, є, знайшов. Вам шуби з кози підійдуть?
Значить так, Бережок, якщо ти не відповісиш на це питання, я з тобою місяць не буду розмовляти.
А я більше не приїду.
Ви подуріли зовсім, чи що?
Напугали. Що подуріли? Ти сам подурів. Ти не можеш відповісти на просте питання.
Просте?
Просте.
Та я відчуваю нутром, що від цього залежить, доживу я до ранку, Чи на мені буде родове прокляття?
Ну що ти так одразу? Ну що ти нервуєш, Саня? Ну, нам просто цікаво з мамою.
Дуже.
Ніхто не буде тебе сварити.
Ні, ніхто, ніхто.
Ну, добре, ну. Ну тоді шубу куплю мамі.
Що?
Все. Я передумав. Тобі куплю шубу.
О!
А мама ж тобі пелюшки міняла, жопу підтирала, сніданки готувала, ночами не спала.
Я теж з вашим сином ночами не спала. Тазики йому міняла. Після рибалки твоєї.
А я його до горщика привчила.
А я навчила нарешті піднімати стульчак.
А я його грудьми годувала.
Ну, зараз йому мої груди більше до вподоби.
Все, ну все, ну, ну досить вам. Ну, в тебе там невірні умови в цій задачці. Шуба одна. Ну як можна так? Ну, носіть її тоді по черзі. Все.
Щоб я щось у неї попросила, то...
Ой, та не треба мені ваших подачок, будь ласочка.
Так, все добре. Я візьму гроші, розділю їх пополам і дам вам по половині. Все? Так норм?
Так норм.
Норм.
От і добре, все, клас, нарешті.
Все?
Ні. Так а кому купиш шубу?
Ну ти нікому не куплю. Тобі он, тобі PlayStation куплю. Поняв, що ти мені не задав був цими питаннями.
Добре, тоді наступне питання.
Ну, все. Яке ще наступне питання?
Якщо в тебе є можливість взяти одну людину з собою на відпочинок, кого візьмеш, маму чи дружину?
Ти сиротою хочеш залишитися, чи що?
Нормальне питання. Тим більше, що я вже п'ять років не відпочивала.
Так ви п'ять років і не працюєте. То чому вам відпочивати?
Так ти ж щойно з Карпат повернулася. Вже відпочила, тобі й не треба.
Та кого візьмеш?
Угу.
Кредит візьму. Я ж дві шуби купив.
А потім кого візьмеш?
Потім ще один кредит візьму, бо звідки в мене гроші? Я воно і дві шуби взяв, а тут ще й на відпочинок.
Це такі умови тесту.
Ти дурацькі якісь в тебе умови тесту.
Якщо ти когось візьмеш на відпочинок, то це вже не відпочинок, зрозумів?
Це неважливо.
Отак.
Просто скажи, кого б ти взяв.
Блін, сам би поїхав.
А, ми?
А ми?
О, а ви, а ви? А ви он пішли в магазин шуби собі вибирати. В мене ж грошей як гімна за банею. Я мільйонер, капець.
Саш?
Я он з коханкою поїду.
З ким?
Да шуткую, яка коханка ти. Вон з сином поїду. Поїдеш зі мною?
Я не можу. Це порушення умов тесту. Ти маєш сказати, кого б ти взяв з собою.
Психотерапевта взяв. Бо я тут з вами з глузду з'їду.
Ну, ну що ж тут такого? Таке просте питання.
Я навіть можу дати тобі підказку. Якщо ти візьмеш з собою свою кохану дружину, вона ні слова не скаже про алкоголь.
А я навіть білети за свої гроші куплю.
Так, чекай, чекай. Там не все в цьому питанні зрозуміло. На відпочинок куди?
О, було б прикольно на Мальдіви або Домінікана.
Ну, а я згодна і на Туреччину, або Єгипет.
Ось вам і відповідь. Ви їдете самі. Зрозуміли?
Чого?
Бо мене ж за кордон не випускають. Чи ви хочете зі мною тису перепливати, а?
А я і в Яремче можу відпочивати. Там на новорічні свята так гарно.
Добре, я можу поїхати в Буковель, як раніше, на два дні покататися на лижах.
Так, все, я вирішив. Я беру кума і їду на рибалку.
Треба або маму, або дружину.
О,
Блін, добре. Я їду з дружиною, а кум їде з мамою. І будемо там в шубах лящів тягати.
Кума не можна. Треба або маму, або дружину.
А ще треба допомагати таткові, а не задавати такі дурні питання. Якби в мене були гроші, я б витратив би їх на Зе Се У. Ха! А замість шуби купив би Мавік.
молодець.
Ох, він завжди в мене розумненький був.
Ага.
А?
Угу.
Викрутився, зараза.
Угу.
Так, ну все. На сьогодні досить. Розходимось. Ага. Ну давайте так, добре, добре, давайте. Я <clears throat> тобі куплю шубу, <laughs> а маму відправлю на відпочинок.
Ага.
Клас?
Ну, в принципі, я нещодавно була в Карпатах, на морі зараз холодно, так мені підходить.
Клас.
А мені шуба й не потрібно.
О.
Мені батько на день народження купив.
Ну, як то кажуть.
Ага.
Ну, що ти соплі розпустив, а? Куплю я тобі PlayStation.
Що таке?
Ну, перестань ти.
Добре, тоді наступне останнє питання.
Яке ще останнє питання? Терористи такі.
Мама і бабуся одночасно тонуть.
Давай.
Кого першу врятуєш?
А чого вони тонуть? Вони в шубах тису перепливали? Чи, може, втопити одна одну хочуть?
Синку, ну від цього питання ти вже не відкрутишся.
Так, мені теж цікаво, кого ти з собою на поминки візьмеш.
Так, такі питання задавати не можна. От я ж, наприклад, коли тебе питаю там, кого ти любиш більше, маму чи тата, хоча ти постійно кажеш, що ти більше тата любиш.
Що?
Я таке не казав.
Як тобі в моїй шкурі, а?
А мені він казав, що більш за всіх любить бабусю.
От бабуся тобі нехай PlayStation не купляє за свої гроші.
Я змінюю питання.
Молодець, нарешті.
Тебе заарештували.
Боже.
Заарештували? Ну, давай. Давай, питай. Батько вже, як то кажуть, розігрівся. Поїхали.
Кому першому зателефонуєш?
Нікому. Нехай мучаються. Де я, що я? Я ж через них сів.
А чому це через нас?
Дві шуби і відпочинок. Я по-любому когось пограбував.
Олексійчику, це погане питання.
Погане.
Його навіть не треба задавати, а то ще накличеш біду на мого синочка.
Не треба.
Тим паче, бач, який у тебе батько. Він і шубу мамі купив, і на відпочинок свою маму відправив.
І PlayStation тобі взяв за бабусіни гроші.
Добре, тоді останнє питання. Уй...
Ай.
Уяви, що ти остання людина на світі і можеш обрати одну людину, яка залишиться з тобою. Хто це буде?
Головне, щоб дитеща.
А якщо обирати між мамою і дружиною?
Ну, як я можу обирати між моєю мамою і твоєю мамою? А? Ви для мене рідні. І мама, і мама, і ти, і сестричка твоя. Я всіх люблю.
Тату, а кого ти більше любиш? Мене чи брата?
Кума і рибалку. До побачення!
Саня! Ти куди, Саня?
Ваші оплески: Олександр Бережок, Вікторія Булітка, Олександр та Єлизавета Сморигіни та заслужена артистка України Лариса Трояновська. Пані Лариса, дуже вам дякуємо.
Дизель шоу.